Вітаю, я пастор церкви Алмаз. Мене звати Олександр Скрипак. Мене звати В'ячеслав Лесик, пастор церкви. Сьогодні ми вирушаємо до сел Київської області, які постраждали від окупації. Мета нашої церкви, мета наших волонтерів провести час на протязі дня з жителями села, яке ми обрали, для того, щоб надати їм духовну, емоційну підтримку. Ми проведемо певний час в молитві за їх сім'ї, за їх родини, в молитві за Україну. Також ми скажемо слова підбадьорення. Після цього наше завдання з'ясувати з мешканцями села, якої допомоги вони потребують, і як церква Христова може прийняти участь в їх долях. Ми будемо з'ясовувати, які матеріали будівельні їм потрібні для ремонту і відбудови їх зруйнованих будинків, ушкоджених будинків. А також ми будемо цікавитись, які їм потрібні побутові речі для того, щоб далі жити. Ми приділяти будемо увагу також тому, щоб дізнатися, які їм потрібні медикаменти. Ми складемо ці списки сьогодні, повернемось до Києва, все придбаємо, все підготуємо і наступного разу привеземо. І кожному, хто подав якесь замовлення, надамо допомогу. Ми хочемо відвідувати одне і те ж село на протязі певного часу для того, щоб надавати якісну допомогу: як духовну, так і соціальну, матеріальну допомогу, медичну допомогу. Друзі, надіюсь, що це відео надихне багатьох людей приєднатись до нас чи, може до таких самих волонтерських груп. Які їдуть допомагати простим людям, у яких є багато багато потреб, хочемо, щоб ви нас побачили. Хочемо, щоб ви передали це відео іншим людям. І нехай вас Господь благословить. Доброго вам дня! 28 квітня. Ми виїжджаємо в село, де хочемо просто поспілкуватися з людьми, щось зробити для них корисне. Оце наша команда. Це наші автівки. Ми їдемо в ті села, де немає ні світла, ні тепла, нічого. Люди залишились просто просто неба. Побачимо, як вони живуть. Ми під'їжджаємо до Козаровичі. Зараз будемо приїжджати в міст. Ось ми бачимо, як він зруйнований. Прийшли привітати бабусю нашої сестри Ані. Приїхали до вас з Києва привітати. Вонуцю привезли вам. Ціла команда. Вибачте, що без попередження. Це допомоч з храму мира бабулечка моя. слава Богу, все ханство. Ну вони десь грабили, і там туди складали. Там і зброю видно їхніх руж'яє. А, вони грабували по селу, грабували? По селах десь грабували. І там складали. І там складали, бо там були і коври, і дорожки, коврові, і, там отаке всяке. Освободітелі. Так. Да. І так О, цілий місяць вони в нас тут стояли. Цілий місяць. Цілий місяць. Вони як заїхали, тут танки, хата дрожить, танки їхали по 15 штук, по 20 машин, по 50 машин і більше. Я 50 насчитала, тоді вже Ой-ой-ой-ой. А там стояли теж крокпости, що родав. Mm. І питають, а чому ви не виїхали? А цей сусід каже, ну, чим Я каже, буду виїжджати з свого дому. А ми вам можемо допомогти виїхати в Білорусі. Не треба нам каже. Подарок от Путіна, так. Ось тут куля застрягла, а звідки вона ото зверху, так, саме? Угу. Проїжджаємо по понтону, тому що... Цей міст ось він зруйнований весь. Або з іншої сторони 90% село, яке саме постраждало постраждали. Є Кухарюще і є тримали оборону. оборони. У нас тут був, як нам сказали, лінія передова в нас була. Вони не дійшли до вас. Не дійшли, були десь в Тетерівському, там під жеревою, там трохи їхні розбиті танці, а вроді наші співати, що до нас вони не їх тримали. Ми готові завезти, щоб телефони Добре. позаряджали. Добре. А, у нас є столи є. є. є та, їсть, їсть, да, хочемо, собі. хочемо разом з вами побути. Де нам краще зібратися? Біля магазину? Біля магазину? Там, Магазин це там, центр. так? там обрали 6 кіли. Хочемо скласти списки, що ми можемо для вас привезти з будівельних матеріалів. Свяхи, шифер, ОСБ і все, що треба. Ми будемо питати вас, чи є вдови у селі. Таня, Це ті, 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 хто? Вдови? вдови у нас в першу чергу. Я 23. Почалось відео. Будь ласка, і якщо є вдови, нам треба окремим списком спасти. Потім нам треба бути окремим списком. Це ті, хто мають дітей, дворики мають дітей. І якщо у когось є люди з інвалідністю, оце нам оце в пріоритеті. Давайте їм в першу чергу допоможемо, а потім ми допоможемо всім останнім. Обов'язково. Зараз зустрінемось, поп'ємо чай, поспілкуємось, кладемо списки. Добре? Допоможіть нам, щоб ми вам якісно допомогли. Як вас звати? Василь. Що ви тут були в час війни, в час цього обстрілу? Начало до кінця. Гриміло дуже сильно, так? Бомби кидали. А де ви переховувалися? Були в погребах, як он називається, козам казали. І в... так у, у сараях були ховаються. Буде до клас, чи зруйнувався? Да. Вцілів? А кому цей пам'ятник? Селієн. Хто це такий? Із Так? Да? Ось було чиєсь помешкання і зараз його немає. Дерева стоять, всі обсічені. А пам'ятник в селі. Давай, дівчата, хто швидше, бігом! Бігом! Чекаємо вас в центрі. Дойдете чи приїхати за вами? Точно дойде. Давайте, то я приїду. Давайте. Воронка. Дивіться. Що це за бомба така, а? Ага. Зрозуміти, яка ця воронка я почув донизу. Побачимо. Метрів 15 буде. 15 метрів. 15 на 15 і губуною, мені здається, десь метрів 5. Да. Да, більше? Ви, ви... метрів ну, да, навіть більше, метрів 7. Да. Да, запрошую. А таких багато тут кинули? Ну, як доповідають, що після того, як вони вже звідти були вибиті, дня через два, через три почалося авіаційне знищення авіацію оцих населених. А як вони вже пішли? Уже тут нікого не було. Ага. Тобто, не було ні наших військ, ні військ противника. І після цього вони... По-перше, можливо, щоб затримати, якби там, дати можливість вийти їм за кордон. І друге, просто знищували населені пункти. І таке відчуття, що льотчики навмисно проводили тренування, от, тому що злагодження таке? Да? Зрозуміло, що тут не було ніяких засобів ПВО, тобто ага. ніхто їх не міг. Е, би, збивати. О, ні. Збивати. І, відповідно, є таке розуміння, що, скоріше, чого, вони як на полігонах як полігон. да, використовували всі ці... бойове злагодження. Тут до 14 березня сиділи, то просто було дуже страшно. Так авіація бомбила. І літали, і вертольоти стріляли, обстрілювали навіть днем людей обстрілювали. Да. Вже уїхали, фосфорні бомби почали кидати. Попалили це фосфорними цими бомбами. Да, у нас прямо біля хати там недалеко так ця, ця фосфорна бомба упала. Не останній раз. Наша команда, наша церква з Києва. Ми протестантська церква. Якщо ви пам'ятаєте в Радянському Союзі, казали, хто з покоління, що то штунди є такі, бабнист. Штунди. Ото ми є штунди. <реш> да. Ми євангельська церква, так. І Ми пишаємось тим, що ми баптисти. Так, амінь. Дивіться, ми до вас приїхали не останнього разу. Ми зупинились на вашому селищі. Ми будемо допомагати іншим, але ми хочемо якісно допомогти саме вашому селищі. Я не знаю, хто за вас молився. Я не знаю, хто за вас молиться, але Бог так розташував наше серце до вас. Тому дивіться, наша мета сьогодні вам потрібно скласти список медикаментів, препарати, медичні препарати, які ми вам привеземо. Наше бажання. Забезпечити ваше село і вас особисто жителів жителі вашого села ліками, щоб ви про чоловіків попікували. Чоловіки, ми з вами зараз зустрінемось окремо. Нам потрібно скласти список, які будівельні матеріали вам треба привезти. Толоки, пам'ятаєте? Коли всім селом робимо хату цьому, потім всім селом робимо цьому, потім всім селом робимо цьому. Я розумію. Тяжко довіряти один одному, а от у вас тут свої є конфлікти. Ну якщо село об'єднається, будемо робити. Дайте мені матеріал, я й сам. Чудово! Зараз попрацюємо над списком. Просим тебе, Господи, благослови, благослови ці сім'ї, благослови дітей, сирот, благослови вдов тих людей, у яких не залишилось нічого. Господи, допоможи відстроїти село. І дай кожному з нас здоров'я і твоє благословення. Ми кажемо про те, щоб людям залатати хати, закрити хати, щоб не текло це, дивіться, гвозді, шурупові, шурупи, Шурупа. це все, да, це воно потрібно, як би, і це мілочок, так, яка, яка вона потрібна. 25, 35, 45. Різні. Різні. 100. Якщо вікна, з скло, то що треба? Вікна, скло, це кожен... Оці, я, оці, як їх називають, стахетіни, чи як? Треба утеплітер і треба гіпсокартон. Сальовка 20-25. Да. Піна монтажна. Піна монтажна потрібна, так. Да. Долар сен, долар ен, так? Так, так. Я серед вас зараз обираю сім людей. Будь ласка, врятуйте своє село від того, щоб християни, як ми звідси не поїхали. А ми поїдемо звідси, якщо ми дізнаємося, що хтось краде. Якщо ми побачимо, що комітет працює все гаразд, що ви їх слухаєте, що ви їх підтримуєте, що ви не, свар... не сваритесь тут, що немає заздрощі. Якщо ми дізнаємося, що це все має місце в селі, я думаю, що допомога буде ще більша. Заявки приймаєте ви, невеличке, невеличке оцінювання робите ви, відвідуєте об'єкт. А ми на себе беремо відповідальність. Скільки чого ми привеземо і в яку чергу, добре? добре? Нормально? Добре. Дякуємо вам, що ви допомагаєте. допомагаємо. Намагаємось маємо добі, ще дякую. Дякую. все, все вийде. Почалось, мені було 6 місяців. Шість місяців. Ми, шість місяців. Да, на другий день забрали батька, дядька, діда. Так, я не можу його Я розумію. Я забрали, не забрали на фронт? Да. Я не знаю, що таке тапку, що таке діду. Ви їх так і так не діду. побачили. Вже. От, як вже німця гнали назад, мені було 300 годині з половиною. Я навіть, знаю, як Марчин брат Василь, текали на ліс, там таке було, як вам сказати, віручас. От, і тамечки ховалися, бо я знаю, як текали, як самоліти кидали бомби, як цей дядько мачив брати. Самоліт летить, кидає бомби, по. Це тут було? Тут? Тут був? А да, тут, в цьому вже саме селі, то по що така і тоді на ліс. Там був вирубу і там були козарні, і все потім такало. І це вже чотири роки Так. Майже п'ять. Три з половиною роки було. І ви пам'ятаєте. Це все, все я знаю, як сьогодні. Заря мені восім із. 10 січня, 82-й року. в армії я не служив. Ага. Я грематік е, з дійсно, там як поболів у, у тому бараку, і в мене серце і все. Тоді теж бомбили. Що? Да, бомбили. бомбили. — а, а якщо порівняти, тоді бомбили і зараз бомби. Тоді, тоді не так бомбили. І що? Тоді при... Кіно розгоралося, а зараз такі бомби ось, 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 живуть проти колоспів. Бо я не знав, де вже мені ночувати. Кажу на Галю, на жінку, ходімо корів. І тут були солдати, які стояли, так, туди їде, то розбити на ту сторону. І він десь так було один. Наче жде, ось в боді бути, його, де. і то там почали давати. І криші позносили, і вони всі рамо повилетали, летали, все. А літаки літали, так? Да, ти зверзу колиня і все саме, все вони летять отсюди і прямо тоді десь на боротьбі. І бомбили там, я вони тут летять, а по потім почали тут у нас приругають, що давай вигонимо корову на, на призвол судьби. все кидає. Все кинули. Корова и... знайшлась? Чи пішла десь? Ні, знайшли. Знайшли? Людей там копічка, щина була, вона там була. От і ми їдемо, вийшов на дорогу, їде солдатик. Ти щось телефона заправляв, я йому став казати. А він каже, я вам вчора казав, виїжджайте. Чого ви не виїжджали? нас було 600 п'ять машин, Дюма, от, от, два які вбили, три раді. З п'яти машин залишилася одна машина. От чого ви вчора не їхали? От ззаду їде машина, вона, вона. ...она нас забрала, все дріжило, хата доріг тряслася, груби Ну, Це, Я не знаю, що це на людей. Я навіть не можу, я хочу плакати. Що це не людей. Так і робив, і за якої це статті, я не знаю. Да я не знаю, за якої статьі, це не людей. І що, і що він хоче, що він думає. Это море побитые пеной, Это берег с горячим песком, Это солнце без вселенной. Боже мой, это ты, это ты. Я повсюду с тобою встречаюсь, Как дарву мимоходом цветы Или на чей-то поклон отвечаю. И в на поле ромашках Это ты нам даруешь друзей, Это ты научил нас трудиться, Оттого я хочу все сильней. І у сердце чаще молиться, Боже мой, это ти, это ти, я з тобою повсюду встречаюсь, Боже, я молю за Україну, Боже молю тебе, за людей. ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, храмі своєму. Читайте Євангеліє. Ці книжки вони допоможуть вам познайомитися з Богом. Тому читайте. Друзі, не знаю вас, тільки ось перший раз побачив. Але хотілося б більше вас бачити. Такими подарунками вас залишаємо? Скоро вже поїдемо. Приїдемо, будете нас чекати? Дуже да? вам дякую. Спілкувалися з місцевими жителями. Їм проповідували Євангеліє, співали. Трошки принесли їм подарунків, допомоги, ліків та їжі. Важко дивитись на ці долі людей, у яких немає нічого. Не залишилось зовсім нічого. Ні, ні будинків, навіть сараїв. У дворі все просто зруйноване. І таких дворів дуже багато. Люди живуть десь по, по своїх родичах чи по друзях. Зараз ми їдемо на край села. Ми вирішили не роздавати відразу гуманітарну допомогу, а запропонувати людям певний час поспілкуватись один з одним з нами. Запропонували їм чай, музику, слово. І дуже було приємно спостерігати, як люди на сонечку на лавочках сидять, спілкуються. Спілкуються один з одним. Дуже довго спілкувались. Тут же дуже багато однокласників, родичів. Я пошуткував і кажу, коли у вас останній останні раз тут така дискотека була, і всі дуже сміялись. Я сам сміял. мені саме сподобалася шутка. Реально була зустріч. І люди спілкувалися. І ми подумали, що якщо ми будемо приїжджати і навіть дарувати їм такий час, таку культурну програму, таку духовну програму, то може якісь ті стосунки зціляться, може люди поспілкуються, з'ясують якісь стосунки. Не знаю. Я бачу, що християни реально можуть принести світло підбадьорення і нової якості гатунку стосунки, показати приклад. Мені дуже сподобалося, що вони поспілкувалися. Підставка огранка. Був двор ні дома, ні двора, будували хату і не залишилось зовсім нічого. Повертаємось до Києва. Ми оптимістично налаштовані допомагати жителям сел, які знаходяться в Київській області, які були під окупацією. Наша мета зібрати кошти, зібрати будівельні матеріали і доставити їх мешканцям. Наша мета зібрати необхідну кількість медикаментів, доставити їх. До села приєднатись до нас. Я думаю, що ми робимо дуже добру справу. Якщо ми цим самим покажемо, що ми єдині, то одне із селищ нашої України буде відновлене. Тому давайте будемо це робити разом. Позаду нас зруйнована школа, в ній навчались діти. Давайте разом покажемо нашому поколінню, зростаючому в Україні, нашим дітям приклад відбудування нашої України. Щоб наш приклад надихав їх піклуватись про Україну, служити Україні і робити все-все для слави нашого Господа.